Добрий день, 29 січня на дворі. Тепла погода. Приблизно тиждень назад я ложив сюди ліпьошку медову. В коментарях мені написали, що я забагато меду положив, що це спровокує відкладку яєць маткою. Ну, хочу сказати, що гніздо було ще тепле, навіть дуже тепле ще перед тим, не знаю чому. Ну, вони почали потроху гнати розплід. Ще, наверно, в началі січня. Зараз подивимося, що вони з'їли з того корму, що я положив. Да, гніздо тепле. Тепле. Личинки воскової молі. Да, бджоли лазять по всьому клубі. Вірніше, по всьому гніздові. Мед повністю не з'їли. Ну, видно, що вони почали гнати розплід. Ну що ж, раз так сталося, нічого не вдієш, прийдеться наблюдати до кінця зими за ними. Сімейка ця сильна, на медозборі гарно спрацювала. Так що будемо її вихожувати, слідкувати за нею. Не хотілося б її втратити.